Микола Кочерга. Повість "Я Генея". Розділ 8. Патрульний за мить опинився над величезними деревами дикої зони. З ним, звісно, й ми. "Що тепер?" – спитав я, усвідомлюючи, хто тут герой. Треба від нього відірватися. Генея знову набрала швидкість, і ми понеслися над нескінченним морем лісу. А наш модуль можуть відстежити? Стривожився я. Ні, я вже для цього все зробила, але супутники можуть все. Я зиркнув на екран заднього виду. Патруль не відставав. Оце пригода. Формула-1 вирвалось у мене. То були сонні мухи, а цей апарат може розвинути швидкість світла, якщо на нього дещо одягти і розблокувати. Ти сидиш в так званому в твоєму часі НЛО. Так у наші часи називали допотопних роботів, які ще працювали автономно і не давали нікому спокою. А все-таки як нам бути далі, не вгавав я. Нам треба просто 10 хвилин, аби я встигла розгорнути те, що ми в твоєму часі називали машиною часу. Може, давай я сяду замість тебе, а ти вмикай, я гарно вмію водити авто. Я знаю, я все знаю. Генея набрала коротку комбінацію на ледь помітних кнопках передньої панелі, і переді мною матеріалізувалося ще одне кермо. Це було так неочікувано, що я аж крикнув. «Веди», – впевнено мовила жінка. «Вгору – то вгору, вниз – то вниз, вліво – то вліво, розумієш?» Ми не впадемо, бо тут є автономний режим, але тоді впаде швидкість. Напрямок значення немає. Важливий час. Маневруй. Я схопився спітнілими пальцями за кермо. Я лечу в НЛО. Ні, я ним керую. Може, час вже прокинутись? На диво, вести цей апарат було нескладно, і він наче відчував мій страх або сумнів, і він ставав частиною мого тіла, одразу тільки я приймав якесь рішення. Може, візьмемо цей літун із собою? Від захвату я забув проковтнути слину. Даремно. Там, на самому початку, людям не потрібна була ніяка техніка. Вони самі могли переміщуватися в будь-яку точку простору і матерії. Генея дістала циліндри з контейнера. Я знову поглянув на монітор, патрульний не відставав. Він тепер сяяв червоним, мерехтливим сяйвом і, здається, не збирався наздоганяти нас. Він просто висить на хвості, мовив я. Ми встигнемо?
Чекає підмоги або нас зараз спалять лазером із супутника. Тоді ми іншим способом відправимось до першопочатку. Генея з'єднала циліндри, створивши трикутник. За кілька секунд кабіна наповнилась пружним лагідним ефіром. Все, що мене оточувало, Генея, монітор, кермо, все почало втрачати свої обриси, нагадуючи неспокійну поверхню води. Я ще хотів щось бовкнути, аби розвіяти свій страх, як раптом та рожева веселка, така знайома мені з миті свого переміщення сюди, змішалася з уїдливим гарячим вітром. Ні, не вітром, то був вогнений стовп, блискавка, Генея, рожева веселка, дерева. Не підіймайся поки що. Густий чоловічий голос примусив мене розплющити очі. Наді мною сіріла дерев'яна стеля, складена з грубо обтесаних стовбурів. За мить я зрозумів, що лежу в малесенькій хатинці, а довкола, крім дикого лісу та звірів, немає нічого. Тобі добряче пощастило. Нарешті я побачив того, кому належав голос. То був високий чоловік, може, мого віку, але погано поголене, виснажене втомою обличчя старило його років на 20. Пасти з такої висоти добре, що тут такі високі й густі дерева. Де Генея? Прошепотів я посіченими гілками вустами. Генея вже вдома. Мене звати Орест. Я генетичний конструктор Генеї. Ці слова освіжили мою свідомість, тому, повернувши важку, мов товарний вагон, голову до свого рятівника, я спитав тепер трохи настирливіше. Так де ж вона? Вона жива? Що то був за спалах? Вас збили лазером із супутника, саме в ту мить, коли почалася телепортація. Точніше, лазер відсік тебе від зони переходу, а Генея перейшла. Я лише не розумію, навіщо було це робити. Щоб утекти? Ні, ми хотіли дістатися в точку першого початку, розумієте? Орест повільно присів на край мого ліжка. Це була її ідея. І взагалі, я бачу, що ти не місцевий. Мені довелося розповідати все спочатку, від кущів шипшини й до нашої втечі з міста. Чоловік уважно слухав, час від часу підіймаючи вказівного пальця, але спиняв себе і запрошував говорити далі. Коли я нарешті скінчив свою оповідь, він упіймав мій погляд очима, повними сліз. Я радий, я такий радий, що Генея то людина. Ти розумієш, людина.
Де ж вона зараз? Не бавав я. Вона чекає на тебе. Хочеш знати правду? Про що? Коли почнеться згортання Всесвіту, гадаю, вона повідомила тобі про це. Так, вона говорила, ну, ще років 10. Друже. Генея користувалася даними, які все ж коректувалися певними програмами. Згортання може статися щомиті. Щомиті. Як це? Якщо їй дозволили переміститися до першопочатку, це означає, що лік іде на години. По моїй спині пробіг нервовий дріж. Хотілося якось втямити, вмістити всю велич і масштаб того, що ось-ось мало статися. Та чи це було можливо? Вже коли почало сутеніти, Орест дозволив мені піднятися. Мене не полишало тремтливе перечуття чогось невідомого, величного, але такого бажаного. Може, тому що в моїй уяві за космічними катастрофами, жахливими й непередбачуваними, я не відводив очей від її глибокого і лагідного погляду. Я знав, я відчував, що вона чекає на мене. Трохи попоївши дивного і незрозумілого за смаком салату, я спитав: «А можна вийти, хоч погляну на дикий ліс майбутнього?» Орест мовчав, незрушно дивлячись у кругле вікно, яке колись було частиною кабіни того літаючого модуля, на якому... «Йди сюди», – раптом насторожно мовив чоловік. Тримаючись за обдертого бока, до якого Орест наліпив цілу купу лікувального листя, я наблизився до віконця. Більшої краси годі було десь і шукати. Небо вигравало такими відтінками, яких не існувало. Такого не може бути. Куди не кинь оком, котилися хвилі неземних сплесків кольорів, мов небо та землю хтось згортав. Згортав? Земля під ногами затремтіла. «Ось воно», – прошепотів Орест. «Якщо твоя душа така, як ці кольори, ти будеш з ними». Його голос ставав дедалі тихішим, невиразнішим, і мені вже здавалося, що я читаю, ні, відчуваю його думки, все довкола, мов розмило сяючою водою, невідомі звуки, невідомі кольори, невловима музика. Мене немов хтось м'яко поклав у пухнасті трави. Так чудно. Аж згадалося те, як колись мама ніжно клала тебе в колиску. Так ніжно, як я міг це згадати? Хіба ж люди таке пам'ятають?
Пам'ятають. Голос, який він знайомий. Мабуть, з остраху я був заплющив очі. Тепер, може, можна й розплющити. Вона сяяла, мов ангел. Вона нахилилась до мене і простягнула сяючу долоню. Пізнав я Генея. Пізнав. Ледь вимовив я і простяг їй назустріч свою сяючу руку.